Зеленський працює на Росію. Чому ми про це говоримо? Тому що є заява Володимира Зеленського, в якій він казав, що всі, хто говорять під час війни про вибори, працюють на Росію, працюють на нашого ворога. Сьогодні до цієї плеяди додався сам Зеленський, голова Верховної Ради, Арахамія, вся переговорна група, міністри, депутати Верховної Ради і багато-багато інших людей. Вони говорять не лише про вибори, вони говорять ще про референдум, який неможливо провести, так само, як і вибори, і намагаються перекласти відповідальність з себе на вас. Ну, тому що дуже легко, коли ти трендів протягом декількох років про кордони дев'яносто першого року, потім сказати: ой, не вийшло, хай цим зараз займаються люди, хай люди визначають, куди має йти держава. І сьогодні, коли е, і Арахамія, і Зеленський, і всі інші оточення президента розповідають про те, що е, треба провести референдум по двадцяти пунктам, по вісімнадцяти пунктам, по незрозумілій кількості пунктів, незрозуміло про що вони, тому що він не може прийняти це рішення. Я вам хотів би нагадати, що так само є заява Зеленського, якій він казав, що будь-які перемовини, підписання будь-яких документів щодо завершення війни має робити право тільки він. Але сьогодні йому це незручно, некомфортно і дуже хотілося б зберегти політичне обличчя. Тому він буде перекладати цю відповідальність на вас, кажучи про те, що якщо вийде референдум, окей, це не я, це люди, мене нема за що карати. Або якщо не вийде, то скаже, це ж не я, це визначили люди, тому будуть далі продовжувати воювати. Але він буде воювати, як і сьогодні, або з Банкової, або з бункера, а хлопці з СПшок, а люди без світла, без тепла, без опалення і з вбиральнями на Троєщині, де навіть не змогли знайти біотуалетів, будуть копати ями. І перефразовуючи класика, готуватись до землі, можливо, це був не жарт або помилка, а це було якесь пророче зазначення і пророча ідея, яку сьогодні і втілює українська влада, які дуже багатьох хотіли би просто бачити в землі. І так, як кажуть представники команди Зеленського, єдине, що українців, на їх думку, об'єднує, це цвинтар. Хоча це не так. Українців об'єднує народ, українців об'єднує держава, і, на щастя, українців не об'єднує сьогоднішня влада, тому що вони вміють лише роз'єднувати українське суспільство.